Вітаю в ефірі Українського радіо Вінниці. Програма «З перших уст», перед мікрофоном Наталя Тукало. В Україні для іноземців та осіб без громадянства посилюють відповідальність за порушення міграційного законодавства. Верховна Рада ухвалила закон України про внесення змін до Кодексу України про адміністративні правопорушення щодо вдосконалення законодавства в сфері міграції. Він має стати суттєвим важелем впливу на нелегальних мігрантів та сприятиме запобіганню та протидії нелегальній міграції в нашій державі. Працівники ж міграційної служби Вінниччини продовжують здійснювати перевірки та відпрацьовувати місця можливого перебування іноземних громадян. Так, з початку року за порушення міграційного законодавства до адмінвідповідальності притягнено 266 осіб. Детальніше про запобігання та протидію нелегальній міграції в області під час дії воєнного стану впродовж ефірного часу говоримо з начальником управління Державної міграційної служби у Вінницькій області Борисом Наливайком. Також встигнемо розвіяти один із міфів. Борис Олександрович, я вас вітаю в студії Українського радіо Вінниця.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Отже, ухвалений документ має посилити відповідальність тих, хто буде намагатися або вже намагається порушувати міграційне законодавство. І навіть в тому законі передбачено відповідальність тих, хто, власне, і запрошує до себе іноземних гостей, і якось їх забезпечує, приймає. Вірно?
Так, дякую, гарне запитання. Питання в тому, що я хотів би, давайте не будемо називати назви статтів, просто я думаю, що це слухачам, глядачам буде не зовсім цікаво, а перейдемо до такої практичної сторони, як, наприклад, розміри штрафу і саме поняття правопорушення.
Угу. Це супер.
Так. Хотів би зорієнтувати, що в нас зараз на території Вінниччини постійно проживає 9755 іноземців. Це згідно наших обліків, це іноземці, які оформили дозвола на імміграцію.
Угу. Легальні.
Так. І більше 3,5 тисяч іноземців, які оформили тимчасові посвідчення, відповідно, як іноземці, що перебувають тут в недовгострокових справах. Це студенти.
9 плюс 3, це близько 13 тисяч, 12 тисяч 700 іноземних громадян.
Так. Це студенти, це релігійні діячі, це іноземці, які влаштувались в нас через центри зайнятості, працевлаштувались.
Угу. Угу.
Це, відповідно, і є тут волонтери, і іноземці, які заключили шлюб з громадянами або громадянками України.
Щодо відповідальності. У даному випадку змінилось питання щодо відповідальності з точки зору, воно стало більш чітким і більш розміри штрафів були збільшені. Якщо ми раніше іноземець за порушення правил перебування на території України мав сплатити штраф від 1700 гривень до 5100, то зараз в даному випадку законодавець визначив так. Якщо він порушує, перебуває незаконно на території держави, тобто своєчасно не виїхав, то до місяця перебуває штраф 1700, якщо більше місяця, однозначно вже 3400.
Вдвічі. Угу.
Слідуюче, відповідно, законодавець також вніс і відповідальність на громадян чи посадових осіб, які запросили іноземця з метою чи навчання, чи перебування, чи інших справ, працевлаштування і не забезпечили відповідно своєчасний його виїзд. Тобто по закінченню документа, який дозволяє йому право перебувати на території держави, тимчасової посвідки, роботодавець чи відповідно учбовий заклад, який прийняв іноземця на навчання, зобов'язаний, по-перше, негайно повідомити про це підрозділи Державної міграційної служби і відповідно і вжити заходів щодо виїзду цього іноземця. Якщо це сфера їхньої відповідальності.
Це їхня відповідальність. Угу.
Далі є також внесена і в 185-ту частину Кодексу адміністративного про те, що вже відповідальність самих іноземців, які чинять супротив законним вимогам працівників Державної міграційної служби, а саме не підкоряються відповідним вимогам щодо, тобто прийти в приміщення для того, щоб скласти адміністративний протокол, або чинять опір відповідно фізичний, там вже інша йде кваліфікація, і передаються ці матеріали до Національної поліції. Ви знаєте, що не лише в мирний час, а й в період війни ми досить плідно співпрацюємо з правоохоронними органами, з Національною поліцією, з Службою безпеки України, з прикордонною службою щодо спільних заходів та відповідних відпрацювань тих чи інших об'єктів, де, можливо, потенційно можуть знаходитись іноземці, які входять в статус незаконних мігрантів, або іноземці, які вже після відповідно прийнятого рішення повинні покинути територію держави і уникають від виконання покладених на них зобов'язань.
Я вас переб'ю, не буду питати, як ви це робите комплексно за всіма службами і відомствами, але цей процес відпрацьований.
Ну так. Є відповідні спільні інструкції, накази, якими ми здійснюємо заходи, і, повірте, вони досить успішні і мають відповідні результати. Ми лише за 7 місяців цього року виявили 77 незаконних мігрантів, значить, з яких близько 70 покинули територію нашої держави. Двох іноземців, які не бажали виїхати за межі нашої держави, ми розмістили в пункт тимчасового тримання іноземців з метою їх ідентифікації, документування і в подальшому видворення за територію нашої держави.
А скільки вони можуть там перебувати?
Вони можуть там перебувати від 6 до 18 місяців.
Комфортно. Ми на початку програми говорили про 266 осіб, які цьогоріч уже за ці 7 місяців притягнули до адміністративної відповідальності. І ви сказали, що процес виявлення таких людей, які нелегально тут перебувають, він триває. Наскільки подібні перевірки, контроль міграційної служби за додержанням іноземцями правил їх тут перебування, наскільки цей процес сьогодні важливий саме сьогодні в час повномасштабної агресії?
Дякую, доречне запитання. Ви знаєте, це надважливо, тому що є певна категорія іноземців, і ми це бачимо під час відповідних спільних заходів, які своїми діями ведуть себе досить агресивно. Є у нас певна інформація про те, що певні іноземці і схвалюють агресію Російської Федерації проти України. Дякую за принципову позицію наших громадян України, які своєчасно про це інформують. Дякую за співпрацю всім правоохоронним органам, які надають нам необхідну інформацію. Ми вживаємо заходи щодо того, щоб дана категорія іноземців покинули терени нашої держави.
Чи були випадки, коли...
Окрім того, дозвольте, окрім того, ми не лише є у нас такий превентивний захід, це заборона в'їзду.
Да, будь ласка.
Тобто, після того, як іноземець покидає територію нашої держави, ми оформляємо заборону в'їзду терміном від 5 до 10 років нам дає відповідно законодавець про те, що іноземець не може в'їхати в Україну на протязі цього часу.
Угу. Це про які категорії людей, якщо ці випадки були у нас на Вінниччині?
Про те, як я вам підкреслив, про те, що підтримують агресію Російської Федерації від 5 до 10 років.
Я маю на увазі... А звідки, з яких країн вони були, якщо можна?
З Російської Федерації, так.
Це росіян. Угу. Ну, тоді зрозуміло.
І крім того, ми і в разі невиконання іноземців зобов'язань, покладених на нього судом, в цьому випадку, а саме сплата штрафу, невиконання інших зобов'язань, в цьому випадку по повідомленню Державної виконавчої служби ми також маємо право виставляти заборону в'їзду цьому іноземцю.
Угу.
Дана інформація йде на Державну прикордонну службу, і прикордонники іноземця цього не впускають в нашу державу.
Сьогодні війна в Україні, яку розв'язала Російська Федерація, чи фіксувалися випадки, коли іноземні громадяни прибували, ну, у вигляді переселенців з прифронтових територій або з тимчасово окупованих територій?
Ви знаєте, це більше компетенція Служби безпеки України.
Зрозуміло.
Контррозвідки, так.
Адміністративна відповідальність передбачає накладання штрафів. 266 осіб їх сплатили. Про які суми тут йдеться?
В цьому році сума йде 460 тисяч гривнів. Здається, це невелика, але разом з тим, я ж кажу, мінімальний штраф зараз 1700, але якщо іноземець перебуває більше 30 діб, вона вже вдвічі зростає 3400. Якщо він своєчасно на протязі 2 тижнів не сплатив, ця сума подвоюється, тобто вона вже більше 7 тисяч і так далі, і тому подібне.
Вони усі одразу сплачують штрафи? Чи були випадки, коли вони в ті прогресії попадали?
Питання в тому, що несплата штрафу дозволяє нам виставляти заборону.
Ага.
І іноземець це чітко розуміє, що потім це йому буде набагато дорожче.
Та, ну, жити в країні і не виконувати її закони, то платиш штраф.
Так, зобов'язаний, да. Вони рівні перед законом, як і ми.
Нині існує законний шлях, як можуть росіяни або білоруси потрапити до нас в країну. Це візовий режим, так? Вони мають візу відкрити. Чи були у нас такі випадки, коли вони давали такі запити? Чи відкриваємо ми комусь візи?
Ну, цим займається Міністерство закордонних справ, консульські і посольські установи.
Так, але ви маєте знати.
З 1 липня 2022 року урядом прийнято рішення про введення візового в'їзду з державою Російська Федерація, як завжди з маленької букви. Але станом на сьогодні в управлінні Державної міграційної служби у Вінницькій області жодного росіяна, який би мав візу, до нас не зверталися.
Угу. Це надихає.
Дякую.
Чи звертаються нині іноземці за тим, щоб набути громадянство України?
Безумовно.
Багато?
Безумовно. Ви знаєте, ні, чому?
Ну, хоча б приблизно.
Таких осіб Приблизно кожен рік від 500 до 800 чоловік звертаються. В основному це громадяни, які заключили шлюб з громадянками України і перебувають в шлюбі понад 2 роки.
Угу.
Це іноземці, які мають, згідно статті 8 Закону України про громадянство України, мають значить, бабусю, дідуся, прабабусю, зараз ввели прабабусю, батька, матері, які проживали на території України до станом на 13.11.91 або 24.08.1991 року.
Зрозуміло. Тепер про той міф, який ми маємо сьогодні розвіяти. 1 серпня завершився строк вклеювання фотокарток у старі паспорти книжечки громадянам, які досягли 25 та 45-річного віку. Це неправда.
Це абсолютно неправда. З 1 серпня закінчився термін вклейки фото в паспорти громадянам, яким під час карантину, коли була відповідна ковідна постанова, яка вступила в дію з березня 2020 року, і термін дії її закінчився 1 липня 2023 року, і був дан один місяць для того, щоб люди по досягненню 25-45-річного віку вклеїли відповідні фото в паспорти. Той, хто цього не зробив вже, да, дійсно здійснює обмін на паспорт в вигляді ID-картки. Але, відповідно, діє зараз постанова 1202, яка вступила в дію з 1 листопада 2022 року, що ті паспорта, які в період війни громадянам виповнилось 25-45 років, то ці паспорта вважаються дійсними до місяць до закінчення військового стану.
Угу.
Тобто ці документи ще дійсні і не потрібно ніколи зараз поспішати. Тобто, якщо навіть зараз громадяни і звертаються, якщо їм в період з 24.02.2022 виповнилось 25-45 років по цей період, то відповідно ми здійснюємо вклейку фото за зверненням громадян 25-45 років.
Я думаю, що нас почули слухачі і слухачки, глядачі та глядачки подивились це відео. Власне, під відео ви на сторінці в Ютубі Суспільне Вінниця та Українському радіо Вінниці. Ви можете подивитись, куди звертатись, є адреси, є номери телефонів. Будь ласка, звертайтесь і консультуйтесь. Ну, Борис Олександрович, я вам дякую за цікаві відповіді, за те, що долучились до нашого сьогодні ефіру. Програма «З перших уст» добігає завершення. Сьогодні ми спілкувалися з начальником управління Державної міграційної служби у Вінницькій області Борисом Наливайком. Провела ефір Наталя Тукало. Працюємо та наближаємо нашу українську перемогу. Дякую.